Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую глазур, яка не липне до рук, не тріскається і не кришиться. Ось тільки подивіться, при нарізанні вона гарно тримається, не кришиться і не потріскалася.
Бумага.
У мисочку насипаю желатин, потрібно чайна ложечка. Ось якраз на 4 мої пасочки невеличкі, мені стільки буде вистачить. Чайну ложечку желатину з гіркою заливаю 1 столовою ложкою водички. І ставимо, щоб желатин набух. В каструльку насипаю цукор і заливаю 3 столовими ложками водички. Розмішую і ставлю на огонь. Треба весь час ось так зачищати стінки каструльки і помішувати, щоб цукор розтав. Довго варити не потрібно, закипить, цукор розчинився і все знімаємо з огню. Гарячий сироп кидаємо набухший желатин, розмішуємо і будемо збивати. Збиваю до тих пір, поки глазур стане біла і буде ось така густувата.
Зачекайте чутку.
Ну ось і все. Але ставимо миску, наливаємо гарячої води, тому що глазур буде дуже швиденько загустати. А так у гарячій водичці вона буде рідкувата ще, не буде гуснути. І змащуємо пасочки. По бажанню можна робити ось такі потьоки. Швиденько глазур засихає. Якщо при кімнатній, тепленько в кімнаті, дуже швидко, за півчаса, якщо прохладніше, за годинку застигає, захолодає. І ось подивіться, не липне до рук і не кришиться, коли при нарізанні. Я знаю, що цю глазур всі знають, всі роблять, але я хотіла поділитися з вами рецептом, як роблю це я і яка у мене вона виходить. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемось знову. Вам всім бажаю гарних, спокійних та мирних днів.
Бумага.